Міні-Агро Глеваха. Відвантажуємо Шифенг 354 з примусовою гідравлікою, повноприводний. Трактор на 35 кінських сил. Поїде в Обухівський район. Все ще відвантажуємо Шифенг. Вирівняй руля. Давай. О, поїхав. Їдем, їдем, заїжджаємо. Чого ти виключив передній міст? Зараз включимо передній міст і поїдемо. А для чого ти його виключав? Ну, не знаю, не знаю. Вирівняй колеса! Колеса вирівняй! Вирівняй! Давай! Хорош! Вирівняй колеса! Во-во-во-во! Ура! Заїхали! Міні-Агро Глеваха. Замовляйте, привеземо.